Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Сьогодні 31 березня і сьогодні стартує іграшковий бум «Весна» і шалений тиждень стартів від Оленки Буганової. Всі покликаннячка, весь списочок на учасників буде і в закріпленому повідомленні, і під відео. Тому проходьте і дивіться, що ж нав'язали наші дівчаточка. Сьогодні понеділок і першим стартом у мене буде єдиноріжка. Єдиноріжка від Анастасії Вороніної. Покликаннячко на її канал теж залишу. Не канал, а сторіночку в Інстаграм. Отже, я сьогодні на роботі, зараз ранній ранок, і я беру з собою це на роботу. Що встигну, те і буде. Головне розпочати, закінчення завжди буде. <laughs> Може через рік, а може і післязавтра, але воно точно буде. Ось, я побігла працювати. До зустрічі в наступному вімкненні. Вас вітає вівторок і я. Сьогодні я знову на роботі і на роботу з собою беру ось такі ниточки. Отже, Лілія Левчук, автор цього майстер-класу на це оленяточко. В неї є серія таких звіряток в долоньку. Ось, і в одному з благодійних лотерей я виграла її квіточку пеларгонію майстер-клас і буду її в'язати. Ось такі ниточки я собі приготувала на в'язання, гачок беру і біжу працювати. Зараз ще вімкну на паузу і покажу, що я встигла за вчорашній день. Отже, Завчора в мене зв'язалися вушка, мордочка, ріжок, дві верхні лапульки і нижню я розпочала, і так на тому і сталося. Ось такий результатик. Насправді не є малий результатик, тому що роботи вчора було багато. Щоразу менше залишається часу на роботі на пов'язати, тому що справді багато роботи весна, щось помити, прибрати, розкласти та й таке. Все, я побігла працювати. Завтра покажу, що встигла за сьогодні, і розпочнемо наступний стартик. Ось і середа, і що я встигла за вчорашній день, це 10 квіточок і 3 листочки. Все. Це все, що я встигла по майстер-класу на квіточку пеларгонію від Лілії Левчук. Нічого з цим поробити не можу, робота є робота. Сьогодні я вдома, сьогодні вже друга година дня, і хочу вам сказати, що я ще нічого не починала. Прання, речі, перекладання якесь зліва направо, не знаю. Не хочеться нічого, чомусь напала на мене тітка Лінька. Що я буду починати сьогодні? Сьогодні в мене шалений тиждень стартів від Оленки Буганової, і сьогодні я стартую шкарпеточками Квітка Сокс від Сніжани Дінітін Квітка Сокс. Ось, це те, що я планую починати сьогодні. Сьогодні ніяких планів немає, тому буду займатися цим по мірі можливості поміж якимись домашніми справками. Ось, завтра планується поїздка до стоматолога. Наступні зубки ми лікувати закінчили, розпочинаємо з Алінчиними. Тому завтра стоматолог. Поїздка в місто – це завжди багато часу. Дорога вперед, дорога назад, перебування в стоматолога – це все час, ні на що. Ось, але це час на здоров'я моєї дитини. Тому як буде завтра з в'язанням, ще не знаю. Ось такі ниточки в мене є, буду приступати, буду вив'язувати для початку, напевно, квіточки. Ось, а вже з них буду вив'язувати шкарпеточки. Одним словом, все побачите згодом. Я біжу спиці номер 2, тому що ниточки абсолютно тонесенькі, а я в'яжу дуже щільно, тому буду вчитися в'язати не щільно з спицями номер 2, тому що переважно я в'яжу спицями 2,5 такі ниточки. Ось, буду вчитися. Сіла батарейка, значить це знак. Все, пішла. 10 вечора і покажу вам, що ж я сьогодні настартувала. Настартувала ось таких 8 квадратиків, 5 з них я вже зшила у манжет, але розумію, що один все-таки лишній. По майстер-класу квіточка мала би мати один мотивчик, мав би мати 7 см, мої мають по 5, тому я вирішила додати ще один ось такий мотивчик, але бачу, що він лишній, спробувала протягнути ногу через 4 манжети, я її протягую, а 5 це навколо щиколотки занадто багато. Тому відпорю один мотивчик, мабуть, самий темний відпорю, і один манжетик в мене буде світліший, другий темніший, мене це не бентежить. Шви теж вийшли темними, тому що закінчився, ось тут в мене закінчилась нитка, і ось тим кольором я продовжувала зшивати, щоб не відрізати нитки. Щоб в'язати ці мотиви, я вже виймала нитку зсередини, розбомбила моточок, тому що різати справді шкода було. Ось, і такі мотивчики в мене вийшли. Зараз випорю один цей темненький мотивчик і зшию ці мотивчики. І два манжетики в мене будуть готовенькими. Ось, більше нічого такого не встигла, на жаль, але ну, непродуктивний в мене нині день. Ця лінька мене не відпускала цілий день. Петя мав можливість подзвонити і по відео зв'язку, розхвилювалася. Тому гарно собі поговорили і якесь таке Андрійко насмажив налисничків, теж посиділи, повечеряли, поговорили, тому кажу, день непродуктивний, але старт він є у шаленому старті <laughs> в тижні шалених стартів від Оленочки. Дивлюся роботи своїх дівчаток, вони скидають в чатик і дуже-дуже приємно, багато готових вже є робіт. Це дуже-дуже надихає насправді. Ось, і тішить. Дуже мене тішить, що дівчатка зразу мають готові роботи. Тому буду працювати далі, відзніму, щоб показати, тому що зараз всі розлягаються спати, щоб потім нікому не заважати зйомками, то я відзнімаю вам зараз. Але точно, приточно хочу закінчити сьогодні ці манжетки, щоб вони були готовенькі. Ось, початок шкарпеточок є, і це вже дуже тішить. Добре, до зустрічі завтра, <laughs> так би мовити, завтра, за секундочку. Ну ось вже четвер, я отримала посилочку, замовляла собі ниточки. І що я отримала? Отримала джинсики 07 на лялечок і отримала чорний колір джинсу на котиків ЗСУ, тому що в'яжу зараз бронежилети коричневим, теж виглядає досить непогано, але думаю, чорний теж, раз я вже замовляю і плачу за доставку, то вже нехай буде. Так. Далі замовила на свою зайку ось такий колір Lavita Yarn, Велюрекс з люрексом, ниточка 140 метрів в 100 грамах. Не додивилася я, що там 140 метрів, ниточка тонша, отже зайка буде меншою. Ну, вже як є. До неї фіолетовий колір на платячко. Замовила по два мотки, тому що маю біду, по одному мотку замовляю, а потім мені не вистачає. Тому замовила відразу по два моточки.
Далі, ще від Himalaya Dolphin замовила Star. Тут дуже-дуже тоненький люрекс, він, походу, просто прозорий, тому він так в очі не кидається. Просто така блискуча пилючка на ниточці виглядає, прикольно. Ось, два моточки теж, думала, ще одну зайку зв'яжу, але до них тепер треба два моточки якогось кольору на тільце. Ось таку на волосечко букляху від Nako Juliet, 88 вовна, 12 поліамід. Ось така ниточка, спробую, бо в Тетянки Клим бачила лялечок з таким волосечком, і все мені хотілося, і все не було як. Зараз зорі зійшлися, ниточка є, ще потрібна <laughs> лялечка. Так, сьогоднішнім моїм стартом буде рюкзачок. Я маю ось таку ниточку, мені дарувала заготовочки Оксанка Замуренко. Таку ниточку теж хтось з дівчаточок мені дарував. Не можу сказати, хто, бо не пам'ятаю, на превеликий жаль, може навіть теж Оксанка. Я не знаю, чи вистачить тієї ниточки, і замовила собі ще, бо маю ще одну таку заготовку. Заготовочок було дві. Ще два моточки ось такої ниточки. Cotton Club, ось Ярнарт, і що я вам хочу сказати, з кольором я практично не вгадала. На екрані він виглядав рижим, зараз він темно-коричневий, такий темний шоколад. Не знаю, як це буде все поєднати і як це все буде виглядати, ніхто не знає і я не знаю. Підібрала гачок, щоб проходив в дірочки гачок номер 5, і спробувала в'язати гачком номер 6. В'язати, в принципі, комфортно. Це буде гачок номер 6 для полотна. Просто спробувала стовпчики без накиду. Бачила на Кендіярні на їхньому каналі майстер-клас, правда, якоюсь свинячою мовою, але постараюся розібратися, що до чого, і спробую в'язати, тому що української, на превеликий жаль, я не знайшла інформації. Навіть би платний майстер-клас купила, але не знайшла ні в Інстаграм, ні в Ютуб. Тому якось так виходить, що немає інформації, або я її не вмію знайти. Пробую по кендіярну, там далі життя покаже, що з того всього вийде. Сьогоднішній мій стартик, біжу працювати. Розпочала я своє в'язанечко, знайшла канал Тріколіно, український канал. Вони є виробниками пряжі Тріколіно, і вони мають свій канал з майстер-класами. І що я вам хочу сказати, звичайно, він був іншою мовою, але зараз там є багато відео вже українською, і це дуже тішить, і мій майстер-клас теж там українською.
Розпочала я в'язати так, як вказано в майстер-класі, але вже буду розпускати, тому що не подобається мені ось ця штука. В майстер-класі це міні-рюкзачок, я хочу його чуть-чуть побільшечки. Мені потрібно додати петлі в кожній четвертій плюсувати. Я почала плюсувати, і там, де плюсую, виходять отакі великі дірки, тому що тут одна від одної далеченько петлі, і цю петлю меншою зробити неможливо. І так, вона в мене така тугенька. Тому буду додавати відразу в першому ряду. Тут прибавки йшли лише на заокруглення. Зараз розпущу і відразу буду робити в кожній четвертій петлі прибавочку. Навіть не в кожній четвертій, а в кожній третій, бо тут вже є деякі прибавки. Ось, тому розпущу і перев'яжу спочатку, щоб вже більш-менш мені подобалося. Тому що потім розпускати ця пряжа, вона витоншується. Тому зараз виправлю, поки ще мало зв'язано. Ранок п'ятниці і буде п'ятий старт. Отже, вчора до стоматолога я не могла взяти корзиночку, і я взяла собі моточок ниточок, який планувала на зайку, і в'язала там собі вушка. Тобто п'ятий старт у мене вже є. Але нині на роботі <laughs> я наївно думаю, що я буду мати час, хоча п'ятниця, субота в нас на роботі просто шалені, тому що і люди багато закупляються на вихідні, і товару в нас основна маса приїжджає в п'ятницю, суботу. Тому надії мало, але <laughs> без надії сподіваюсь. Беру ниточки, беру гачок і обов'язково буду щось в'язати. Ось, одне вушко готове. Думала я, на екрані собі збільшила майстер-клас, все є, кількість рядів, як в'язати, в кінці пише зв'яжіть разом дві сторони. Потім я зменшила картинку і побачила, що збоку ще було написано ще 4 ряди дов'язати. Ох, поки що не дов'язую, це вушко дов'яжу повністю і тоді вже приєднаю ниточку і дов'яжу це вушко. Ось так от я, можна сказати, сама себе надурила, збільшивши картинку до того, як побачивши цілу візуальну сторіночку майстер-класу. Ось, в'язала вушка гачком номер 6, 5 точніше, ось, тому що ця ниточка тонша, 140 метриків. Ось, все, я побігла працювати, зустрінемося завтра вранці.
Привіт-привіт! Пора завершувати свій тиждень стартів і іграшковий бум. Хоча він не завершується, він ставиться на паузу до певного періоду. Отже, передивилися вже багато відео, дуже багато готових робіт. Я дуже-дуже дякую кожній з вас, хто підтримав і хто в'язав. Щиро-щиро дякую. Дуже приємно, насправді дуже приємно, стільки іграшок, стільки натхнення. Ну, це круто, це дуже крутий проект. Не хвалю себе, хвалю ідею. Дуже гарно все виходить, мені дуже подобається наш іграшковий бум. Отже, що по результату в мене? Нема що доповнити, я не дов'язувала жоден з процесів. Не буду 100 раз вам те саме показувати, покажу тільки скільки ще пров'язала корзиночку. Це не корзиночка, це рюкзак. Ось так воно виглядає, трішки морщиться там, де прибавочки. Ну, не вистачає мені ще поки що досвіду, це мій перший рюкзачок, але я думаю, що буде непогано. Ось, в відео Оленки Буганової вчора почула таке, що є вклади в рюкзаки. На китайських сайтах, пішла в тему і знайшла. Вона AliExpress не знайшла, вводила в пошук різні, різні назви, які могла тільки придумати, але ні, воно не підтягувало мені нічого, тему знайшло відразу за першим же ж запитом. 127 гривень, 147, залежно від розміру. Ось, тому кинула собі в кошик, а там колись може і справді прикуплю вже після того, як вив'яжу рюкзак, тому що всяке буває, не буду скуповувати наперед. Ось такі справи. Далі, що в мене ще? Ще в мене п'ятниця, субота. Я була на роботі і ми готувалися до ревізії. Ми з напарницею вирішили зробити генеральне перескладування всього товару в магазині. Ось, все в рядочки, все під ниточку, щоб зручно було рахувати на ревізії і щоб ревізія не займала стільки часу. І хочу вам сказати, що в неділю ми вийшли на ревізію на 6 ранку. Нас шестеро чоловік на ревізії, і ми справилися до 11-ї. Завжди це було майже до 2-ї. Дуже ми потомилися, ми складали <laughs> поміж людей, поміж прийому товару, поміж це все. Ось, потомилися, справді потомилися. Прийшла з ревізії вчора, думала, буду зараз в'язати. В мене 11 година прийшла, значить в мене цілий день попереду, але ні. Трішки допомогла Аліночці з котиками і лягла спати. Ось, а проснулася це вже таке. Вдень я не вмію спати, насправді. Я просинаюсь трошки така притрушена. Така я і проснулася, але почала дивитися відео, почала дивитися фотографії готових робіт і думаю, ну ні, ну в мене ще ж один старт не розпочати, я ж не можу. Я просила Яну про майстер-клас, Яна для мене, <laughs> вона не для мене, звичайно, для нас всіх, його створила, а я таки не розпочала саме цього старту. Тому я все-таки Піднялася і почала старт. Гарно вчора постартувала, вив'язала ніжки, вив'язала светрик лисичці. А сьогодні вже дов'язувала голівоньку, робила утяжки, зшивання, пришивання. Ось, і ось що в мене вийшло. Немає ще оченят носика, немає ще загального якогось оформлення, так? Але є основа. Є основа, і вона мені дуже подобається. Ось, не без того, щоб я не впхала свої лапки в чиїсь майстер-клас, я в'язала, починала в'язання методом Джуді. <laughs> Дивилася в Юлі Савлюк на каналі майстер-клас, і по її майстер-класу набрала петлі методом Джуді і розпочала таким методом, тому що зшивати з двох сторін я не хотіла. А потім додивилась до кінця майстер-клас уважно, і зшивання внизу було не потрібне. Але теж так нічого. Я розпочинала цю іграшку двічі, відмотала чорну нитку, тому що нитка в мене тут така секційна, чисто чорна, потім чуть-чуть додається рижої, потім рижої більше, чорної менше. Ось, то я відмотала собі такий моток чорної, почала в'язати, але вив'язала вже ніжки повністю, зрозуміла, що це затемно. Відрізала, кинула, навіть не розпускала, бо не хотіла тратити на це час, і зразу почала в'язати світліше. І дуже-дуже круто, на голову вже майже чистий риженький колір вийшов. Ось такий рудік в мене зв'язався. Такі в мене справи, так що дуже навіть і непоганенько. Багато нового. По-перше, дуже гарно пояснює Яна зшивання петля в петлю. Виходить дуже круто, мені подобається. Ось, хто ще путається, як зшивати петля в петлю, в Яни в цьому майстер-класі на лисичку є гарне пояснення десь всередині відео. Тому проходьте, підтримуйте наші українські майстер-класи. Я вам скажу, дуже приємно, коли я ввела набір петель методом Джуді, і всі майстер-класи зверху були українською. Це перший майстер-клас, який я шукала, і випали всі українські. Може, там внизу були і російські, але я побачила Юлін майстер-клас і вирішила більше не шукати, пішла до Юлі. Щоб ви розуміли, це працює. Тому маєте час, не маєте час, потрібен вам цей майстер-клас чи не потрібен, це не важливо. Просто увімкніть швидкість номер 2 і залиште, хай собі іде, хай проходить реклама, поставте вподобайку, напишіть дякую, і це вже працює. Це працює, дівчата, тому що від, я не знаю, від весни, напевно, 22-го року Це колосальні зміни, це колосальні зміни. Це все наша з вами робота. Наші вподобайки, наші коментарі, наша робота. Дівчатка знімають майстер-класи, ми підтримуємо, і це просуває їх до гори. Просуває до гори українське те, що ми, коли бачимо в рекомендаціях щось російське, ми натискуємо три крапочки і натискуємо кнопочку «Не цікавить». Це теж дуже гарно працює і чистить стрічку від російського контенту, російських пісень, фільмів, серіалів, як би ви їх не любили, які би вони там не були до душі, з легким паром чи з тяжким паром. Просто видаляйте це все з свої стрічки, і тоді справді ми маємо шанс бути наверху. Це дуже гарно, це дуже приємно для мене було вчора, неймовірно приємно. Ось, тому ось такі старти вийшли. Класні старти. Що Алінки? В Алінки перший котик. Ось у нас на такому етапі. Ось, забула в'язати хвостичок. Пришиємо. Другий котичок на ось такому етапі. Потрібно вив'язувати щічки. Щічки маю вив'язати я. Ось, тому вона залишила, щоб коли в мене буде час, хвостик вже в'язаний, все гаразд. Я вив'яжу ці щічки і вставлю оченята, і вона зможе в'язати далі. Поки я не мала часу до того кошенятка, є третій початочок, хвостик в'язаний, рученятка є. Ось, теж дуже-дуже гарні результати. То, що я просто не маю часу їй допомогти в деяких нюансах, тому затримується робота з цими кошенятами. Ось так от, відтарабанила всім величезне дякую. Просто від душі величезне дякую кожному, хто взяв участь, кожному, хто подивився, хто ляпнув сердечко. Це дуже-дуже приємно. Вподобайка, це приємно. Підтримуйте наших дівчаток. Списки в мене під відео в описі і в закріпленому коментарі. Дякую. Просто величезне дякую. Оленці, вітанечка з Великих Бірок в сонячну Одесу. Зараз не сонячна погода, але в одеситів сонце в душі. Тому всім вітанечка, всім дякую. Бувайте, будьте здоровенькі. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па-па-па. Бувайте!